Привіт-привіт, мої киценяточки! Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні ми з вами розбираємо тему спрощення, а також зміни приголосних при творенні слова. Поїхали! Що таке спрощення? Спрощення – це коли ми вимовляємо якесь слово а, з певними літерами, і при зміні цього слова ці літери нам вимовляти вже незручно, і вони випадають на вимові. Що я маю на увазі? Наприклад, ми маємо слово «тиждень». Слово «тиждень» а, пишеться з літерою «Д». Але коли ми починаємо, починаємо це слово міняти, тижневий, нам уже незручно було б казати тиждневий. І «Д» випадає, і виходить слово тижневий. Отже, ждни перетворюється на ж-н. І таких буквосполучень є декілька. Наприклад, здни, зни. Проїзд перетворюється на проїзний, тобто «д» випадає. Далі, ситини перетворюється на сини. Це найчастіший випадок спрощення. Радість, милість, ненависть, лесть і так далі. Ось це «т» буде випадати. Кількість перетворюється на кількісний. Далі, щастя перетворюється на щасливий. Отже, ситили, сили. Т випадає. Далі, зкини перетворюється на зни. Бризк, бризнути, блиск, блиснути. Туди ж можна додати слово писк, писнути. Чомусь саме в цьому слові роблять помилочки часто. Далі, с, л, н. Наприклад, як у слові масло. У слові масло є л, перетворюється на масний, тобто л випадає. І ридици, рици. Сердечний перетворюється на серце. Ще раз. Тиждень, тижневий, ждини, жини. Проїзд, проїзний, зидини, зини. Кількість, кількісний, ситини, сини. Щастя, щасливий, ситини, сили. Бризк, бризнути, блиск, блиснути. Випадає К. Силини, сини, масло, масни, серце, сердечне. Я пропоную вам поставити відео на паузу і ще раз для себе написати слова, які походять від тих, що є на слайді, але зі спрощенням. Поставте відео на паузу. А тепер перевіряємо себе. Якість, якісний. Ситини, сини. Ненависть, наголос на А, ненависний. Щастя, щасливий. Ситили, сили. Сердечний, серце.
Ридиц, ридици, рици. Мисль. Ось тут у вас можуть бути помилочки, або ви не могли підібрати слово, це нормально. Умисний. Є слово умисно щось зробити, або умисний. Силини, сини. І чернець, теж складне слово. Тут правильним варіантом будуть ченці в множині. Чернець, ченці. Їдемо далі. Звичайно, ми говорили зараз про українські слова, про українські спрощення, і тут е, є винятки. З цього правила є винятки. Тобто є слова, де, незважаючи на те, що вимовляти, е, ми, може, і пропускаємо ось цей звук на вимові, але на письмі він залишається. Це можуть бути такі слова, як кістлявий, зап'ястний, хвастливий, пестливий, хворостняк, шістнадцять, шістдесят, шістсот. У всіх цих словах, як ви бачите, ситили, ситини, ситили, ситили, ситини зберігається. Тобто ти ми пишемо. Ще раз читаю ці е, винятки. Кістлявий, зап'ястний, хвастливий, пестливий, хворостняк, шістнадцять, шістдесят, шістсот. Також є е, буквосполучення, в яких нічого не випадає, тобто слова-винятки у таких словах, як вискнути, не да, писк, писнути, це не виняток. Бризк, бризнути, блиск, блиснути, але у нас є слово виняток, це вискнути. Тобто це прямо окреме слово, його запам'ятовуємо. Випускний, пропускний, скнара, скніти, тоскно. У цих словах спрощення не відбувається. Поставте відео на паузу, запишіть, навіть якщо у вас роздрукований конспект, запишіть своєю рукою в якийсь зошиток ці винятки, щоб вони вам відклалися, щоб ви їх змогли знайти на тесті. Це дуже важливо. І ще раз, вискнути, випускний, пропускний, скнара, скніти, тоскно, спрощення не відбувається. Їдемо далі. А, дуже часто мої учні, коли я питаю, от, наприклад, я як факт зараз вам скажу, що у слові баластний спрощення не відбувається. Баластний. І коли я спрашую, чому, учні кажуть, це, так, це, так це виняток. Це виняток. Ні, друзі, винятки у нас, о, винятки у нас ось були. А це окреме правило. І звучить воно так. Спрощення не позначається на письмі у прикметниках іншомовного походження на ст. Тобто, якщо ми маємо слово, яке закінчується на ст, аванпост, контраст, форпост, баласт, і робимо від них прикметники, в цих прикметниках т залишається. Контраст – контрастний, аванпост – аванпостний, баласт – баластний. Ангеліно, як зрозуміти, де українське слово і спрощення відбувається, а де іншомовне слово? Є такий лайфхак, він працює не у ста відсотках випадків, але більшість українських слів, більшість, закінчується на м'який знак. Радість, милість, Е, ненависть, кількість, тобто там в кінці м'який знак. Звичайно, є такі слова, як хрест, наприклад, хрест, хресний, де є спрощення. Але в більшості українські слова все ж таки закінчуються на м'який знак. Іншомовні, там ніколи м'якого знаку не буде. Тобто там буде в кінці ст, яке буде залишатись на письмі. І також у нас є певні буквосполучення, які треба запам'ятати. Це СТЦ, зазвичай жіночий рід відповідає за це буквосполучення. Жінки у нас, а, що значить жінки? Волейболістці, футболістці, баскетболістці, кістці і так далі. Ось це СТЦ залишається і ніколи ми його е, не випускаємо ніяку літеру. СТЧ зазвичай трапляється саме у слові невістчин, чомусь так повелося, що його часто дають на Н М Т. У буквосполученні СТЧ теж нічого не випадає. Ну і теж лайфхак, який кажу своїм учням, е, коли маємо п'ять букв підряд, п'ять букв підряд, а в такому випадку нічого не випадає. Уявіть, да, п'ять букв, і ще б якась з них випадала, заплутався б уже занадто багато, правильно? Тому якщо п'ять букв, все залишаємо. Наприклад, турист і додаємо ський. Турист ський. Все залишається. Гігант, додаємо ськ. Гігант ський. Студент, додаємо СТВ. Студентство. Тобто ситиськи, нитиськи, нитиств. Тут все залишається. І пропоную зробити вам одразу, поставити відео на паузу, знову ж таки, записати слова правильно, прикметники, які походять від цих іменників. Поставте відео на паузу і перевірте себе. Правильно, прикметник буде звучати так, писатися так, баластний. Далі. Компостний і форпостний. Як бачимо, всюди ситини залишається. І, відповідно, треба зробити тестик. Знову ж таки, можете поставити відео на паузу, зробити самостійно, а потім послухати моє пояснення. Можете декілька тестів послухати мене, потім <laughs> вже робити самостійно. Спрощення в групах приголосних на місці пропуску позначається у всіх словах. Користь, українське слово, пам'ятаєте м'який знак, да? Користь, корисно. шістнадцять, шістдесят, шістсот винятки, все залишається. Жалість, безжалісний, спрощення. Хрест, перехресний, українське слово, спрощення. Заздрість, заздрісний, спрощення. Хвастливий, е, хвастливий виняток. Лесть, улесливий, пам'ятаєте? Ситили сили. Піст, пісний, спрощення. Вісті, вісник, спрощення. Виїзд, виїзний, здини-зини. Капость, українське слово сть, да, в кінці, капосний. Звістка, звісно. Варіант В. А, спрощення в групах приголосних на місці пропуску позначається, значить не підходить.
Підходить спрощення. Да? Спрощення – це коли не пишемо, значить варіант В. Область – обласний, злість – злісний, якість – якісний. Пам'ятаєте іншомовні слова, які закінчуються на сти? Аванпост – аванпостний, баласт – баластний, доблесть – українське слово вже, доблесний, пристрасть – пристрасний, свист – свиснути. Отже, нам не підходить шістнадцять і квасливий, бо це винятки, а також аванпостний, баластний, бо це слова іншомовного походження, які закінчуються на сти. В принципі, зі спрощенням ми розібралися і їдемо до зміни приголосних при творенні слова. Дивимось. При творенні слів за допомогою суфіксів «ськ» і «ств» деякі приголосні змінюються. Що мається на увазі? От у нас є слово «Париж». І досить часто в слові «Париж» ми хочемо, а, знову ж таки, зробити від слова «Париж» якийсь прикметник. Наприклад, паризький або парижський, от як правильно, та? Паризький або парижський. Відповідно, нам треба дивитися на останню літеру в слові. Якщо остання літера в цьому слові закінчується на, ну, слово закінчується на г, ж, з, то при додаванні суфікса «ськ» ми не просто його сюди дописуємо, щоб вийшло парижський, ні. Ми прям міняємо ці літери на певні суфікси. Париж плюс ськ, паризький. Тобто г, ж, з при додаванні цих суфіксів міняється на зьк, з, тв. Якщо маємо слово, яке закінчується на к чи ц, наприклад, козак, то у нас не буде козакський, правильно? У нас іде зміна. Козак, козацький. К, ч, ц міняється на цьк. І х, ш, с при додаванні суфікса ськ міняється на ськ. Ну, ши, наприклад, да? Ховра, ховраський. Калуш, калуський. Тобто г, ж, з зміниться на зьк, к, ч, ц зміниться на цьк, х, ш, с зміниться на ськ. Ще приклади. Прага, г, ж, з змінюється на зьк. Празький. Кавказ, кавказький. Париж, паризький. Г, ж, з змінюється на зьк. Далі. Пророк, пророцький, молодець, молодецтво, юнак, юнацький. Чех, чеський, Полісся, поліський, товариш, товариство. Бачимо, що г, ж, з змінюється на зьк, к, ч, ц на цьк і х, ш, с на ськ. Тут також є винятки. Тут винятки заключаються в тому, правильно казати, полягають. Тут винятки полягають у тому, що є слова, які якраз таки завершуються на наше х, ш, с.
Але а, при зміні, при додаванні суфікса «ськ» не відбувається зміна, тобто ці літери залишаються. Наприклад, казах, казахський. Бачите, у нас не відбулося зміна, ми просто додали «ськ». Тюркський, баскський, ацтекський, мекський, іракський, падишахський, цюрихський, нью-йоркський, ламаншський і герцогський. Ці слова треба теж вивчити, будь ласка. Коли я кажу, що треба щось вивчити, це ми не просто прослухали урок і пішли далі. Після завершення цього уроку, по-перше, випишіть, випишіть своєю рукою ці слова. По-друге, можна зробити якісь картки на квізлеті, можна зробити тести після уроку на легкий рівень і обов'язково закріпити це, перечитати ще раз, поставити це на обкладинку телефону на декілька днів, щоб ваше око запам'ятало ці слова і винятки. Вивчити – це значить сісти і вивчити. Далі, усі інші кінцеві приголосні основи при додаванні суфіксів ськ, ств залишаються без змін. Тобто, да, Ангеліна, от ти сказала, г ж з, к ч ц, х ш с. А що якщо в мене обухів? Як я, я, що я буду змінювати? Нічого. Ми просто додаємо ськ. Обухів, Обухівський, Канада, канадський, просто додаємо. Крим, кримський, Волинь, волинський. Тут я хочу зауважити, що при додаванні ськ у слові Волинь або у слові Умань у прикметника пропадає м'який знак. Уман-ський. Ось так правильно буде, без м'якого знаку. Волин, волинський. Бачите, перед ськи нема м'якого знаку. Запам'ятайте це. Також хочу, щоб ви поставили відео на паузу і зробили ці слова. Написали для себе їх, а потім звірилися зі мною. Саме час поставити на паузу. Є. А тепер перевіряємо. Магдебург. Останнє Г, тому маг, де, бур, з, кий. Зк. Товариш, хшс, тому буде товариський. Чумак, останнє К, К, Ч, Ц, чумацький. Чумацький. Галич, останнє Ч, отже буде галицький. Казах, слово виняток, отже буде казахський. Париж, ГЖЗ змінюється на зьки, паризький. І таджик, К Ч Ц змінюється на цьки, таджицький.
Магдебург, магдебурзький, товариш, товариський, чумак, чумацький, галич, галицький, казах, казахський, Париж, паризький, таджик, таджицький. Також у нас уже є слова, які ми утворили із суфіксами ськи, цьки, зьки, наприклад, львівський, козацький і так далі. Але нам треба ще утворити слово на позначення певної місцевості за допомогою суфікса «ин» – Львівщина, Козаччина і так далі, з якими правилами ми будемо користуватися. Запам'ятайте, якщо ми таке слово на позначення місця утворюємо від суфікса «ськи», то це буде «щ». Львівський – Львівщина, Київський – Київщина, Обухів – Обухівщина. Далі цьк перетворюється на ч-ч, козацький – Козаччина, Овруч – Овруцький, ну, Овруччина. Зрозуміли. Тобто у нас цьк перетворюється на ч-ч. І зьк перетворюється на ж-ч. Острозький, Острожчина. Тут є також виняток галицький, Галичина з однією ч. Нам треба це запам'ятати. А також просто декілька слів, в яких ми пишемо ш. Дворушник, мірошник, рушник, рушниця, сердешний, соняшник, торішній і всеношна. В цих словах варто запам'ятати, що ми пишемо саме ш. Прикметники з суфіксом «ськи» утворяться від усіх слів у рядочку. Поставте відео на паузу, зробіть тест і а, перевірте себе. Поїхали. Декадент буде просто декадентський. Додаємо ськи. Мадрид буде просто мадридський. Але словак, к чи ц змінюється на цьки. Словацький. Нью-Йорк, як виняток, нью-йоркський. Калуш, калузький, йде зміна. Матрос, матроський. Додамо так. Далі абітурієнт, абітурієнтський. До речі, нічого не випадає. Абітурієнтський. Пам'ятаєте, п'ять букв, нічого не випадає. Острог, г ж з змінюється на зьки, острозький. Хорват, хорватський. Люди, людський. Наймит, наймитський. А от галич, ч, змінюється на цьки. К чи ц змінюється на цьки. Галицький. Сусід, сусідський. Глядач, к чи ц змінюється на цьки. Глядацький. І Ужгород, ужгородський. Отже, нам не підходить глядацький, галицький, острозький і словацький. Правильним є варіант Б. Сподіваюсь, у вас вийшло також. Сполучення ЦТВ треба писати на місці пропуску в усіх словах. Ремісник – ремісництво. Агент – агентство. Не підходить. Добродій – добродійство.
Кравець, к чи ц. Кравецтво. Але не підходить. Гетьман, ге, гетьман, нічого там нема, г, ж, з, к чи ц, отже буде просто гетьманство. Слід, слідство. Поки що підходить цей варіант. Птах, птаство. Х, ш, с змінюється на ськ. Далі лицар, лицарство. Ю, а, нам треба ц, т, в, отже, нам не підходить В і Г. Юнак, юнацтво. І стрілець, стрілецтво. Варіант Д. Юнак, юнацтво, стрілець, стрілецтво. Варіант Д. А, на цьому саме теорія закінчилася, але е, хочу нагадати вам деякі іншомовні відповідники, які знадобляться вам на Н М Т. Дайджест – це короткий виклад чого-небудь. Дебати – це українською обговорення. Девальвація – це що? Знецінення. Деградація – занепад. Деструктивний – руйнівний. Дефект – вада, хиба, недолік. Ну і чотири, п'ять, навіть п'ять, п'ять нових іншомовних слів. Директива – це настанова, вказівка, наказ. Директива, директива по школі, да, якийсь, якийсь наказ по школі. Дистилювати, ми дистилюємо зазвичай воду, дистильована вода є така дистильована, да, без домішок різних. Очищена вода. Дистилювати – це очищувати. Дистриб'ютор – це розповсюджувач, і це треба знати. Дистриб'ютор, дистриб'ютор – це людина, яка, наприклад, є якась компанія, вона виробляє якісь товари, не знаю, яблука. І є декілька точок магазинів. І от є дистриб'ютор – це людина, яка розповсюджує товар різними точками. Да, розповсюджує, дистриб'ютор. Дискомфорт, незручність, дискусія, обговорення. Ці слова більш-менш зрозумілі. Не забувайте вчити також іншомовні слова, ця тема часто є на Н М Т. Ну і на сам кінець хочу сказати, що я вас люблю, і ви можете більше, ніж ви думаєте. Вірю в кожного з вас. Не забувайте робити домашку і вчити винятки і всі правила, про які я говорю. До наступних зустрічей. Па-па!